Де продаються посадковий матеріал.
Погода не дозволила лісівникам вчасно розпочати весняну лісокультурну кампанію.
І в основному це завезли дати наш посадковий матеріал
Проте це не повпливає на нові насадження, переконують вони.
не пошкодили їх, ну і відповідно це їхня доля.
Через негоду доведеться лише скоротити терміни посадки до десяти днів. Як тільки зійде сніг, лісоводи почнуть роботу.
І вже друге питання, що треба буде робити. Ці майже п'ять двісті.
Нині усе готово, аби цієї весни посадити лісу на площі понад три тисячі гектарів.
В цьому році ми теж заміщувати. Ми маємо достатній запас паливно-мастильних матеріалів, маємо посадковий матеріал в достатній кількості, і гарної якості, і гарно він перезимував. У нас готова техніка, готові люди.
На весняну лісокультурну кампанію лісоводи планують витратити понад сім з половиною мільйонів гривень. У рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» до посадки планують долучити вихованців шкільних лісництв, школярів, студентів, представників громадських організацій.
Хто вже своїми руками посадив це деревце, він зовсім по-другому буде і у майбутньому відноситися, знати, що це не просто манна небесна, а що дійсно кожне дерево, його треба, щоб воно було, його треба виростити. Це така виховна діяльність.
Цього року Агентство лісових ресурсів має пришвидшити процедуру передачі держлісгоспам земель Мінагрополітики та Міноборони. На багатьох із них уже чимало самосівів. У цьому є свої як переваги, так і недоліки.
Якщо будуть приєднані колгоспні ліси, відповідно, у нас, ну, додається значно роботи для того, щоб, по-перше, привести їх в порядок. Через те, що основна маса – це низькопродуктивні, низькоповнотні насадження.
Разом з тим у лісівників з'являться землі для вирощування нових лісів. Нині Рівненщина майже на тридцять сім відсотків вкрита лісом. У планах збільшити цей показник до сорока відсотків. Зараз на території області вільних земель майже не лишилось. Юрій Шарманський, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».